Продається простора однокімнатна квартира покращеного планування 47 квадратних метрів. Це дійсно великі, зручні апартаменти, які легко конкурують з типовими двохкімнатними квартирами. Квартира розташована на шостому поверсі дев'ятиповерхового будинку по вулиці Краснодарській у затишному тихому районі, де комфортно жити родині або одній людині, яка цінує простір. У квартирі виконано капітальний євроремонт. Заходь і живи. Все зроблено якісно, з увагою до деталей. Світла кімната, продумане планування, нові комунікації без додаткових витрат. Всього 2 хвилини пішки до проспекту Тракторобудівників. Зручна транспортна розв'язка. По вулиці регулярно курсують маршрутки та автобуси в будь-який район міста, до багатьох станцій метро. Це справжня перевага для активного життя. Квартира ідеальна для тих, хто хоче жити у спокійному місці, але залишатися мобільним.